Перша перемога професійного футбольного клубу «Суми» за 5 місяців. В рамках першої ліги чемпіонату України до сумчан завітав київський «Оболонь-Бровар». Детальніше про матч у сюжеті Євгена Перестенка.
Вдома на стадіоні «Ювілейний» в рамках 22-го туру першої ліги чемпіонату України сумчани приймали команду, яка є однією з лідерів змагань. Київський «Оболонь Бровар» перед вояжем до Сум посідав третю сходинку в турнірній таблиці і планував здобути на виїзді три очки. З перших хвилин обидві команди почали грати у відкритий футбол, але більше моментів створювали пивовари. Вдало реагував на атаки киян і новий голкіпер містян Костянтин Махновський. Це була його перша гра у футболці сумчан. Господарі ж поля активізувались після перерви, час від часу підбираючись до воріт гостей. За 20 хвилин до кінця основного часу керманич сумчан вирішив освіжити гру, випустивши на поле лідера команди Олександра Лебеденка. А ще через 10 на полі з'явився Дмитро Жаріков. До основного часу арбітр додав ще 5 хвилин. Гра спокійно добігала кінця. Але на 93-й хвилині Лебеденко взяв ініціативу на себе, на фланзі в стінку обігрався з партнером по команді, зробив точну подачу в штрафний майданчик пивоварів, і там м'яч знайшов голову Гребенюка. 1-0. За 2 хвилини знову той же Лебеденко, швидко розігнавши контратаку, відірвався від суперників, повторно зробив подачу, яку замкнув Дмитро Жаріков. 2-0, фінальний свисток і перша перемога професійного клубу «Суми» з жовтня минулого року.
Это победа ребят, победа наших молодых футболистов, те, которые верят в себя. В этом матче нам надо было действительно проявить терпение, морально-волевые качества должны быть на высочайшем были уровне. Ну и самое главное, чтобы мы конструктивно, в общем-то, выходили из обороны в атаку. У нас это, в общем-то, на протяжении двух таймов получалось.
Так, по игре, в принципе, конечно, Сумы открытый футбол с нами играли, мы играли в открытый футбол. Но забили, к сожалению, не мы, а команда Сумы, с чем я их поздравляю.
Після ж 22-го туру ПФК «Суми» в турнірній таблиці посідають 14-ту сходинку, маючи в своєму активі 21 пункт. Наступний матч команда проведе 23 квітня на виїзді. Суперником містян буде комсомольський «Гірник Спорт». А наступна ж домашня гра відбудеться 30 квітня. До Сум приїде ще один лідер чемпіонату – черкаський «Дніпро». Євген Перестенко та Юрій Токмань. На часі спорт.